Класична історія. Супорт затікший. І корпусу торба. А ну ж здогадайтесь, через яку воно дірку всередину набігло. Через оцього, а скоріш всього, через оцього. Не звертайте увагу, що така іржа, це нове. Схожа музика. І що тепер? Вирішення того питання доволі просте. Ось і сьой такий результат. Зараз ще накидаю старих запчастин, щоб показати різницю між новими і оригінальними. Той самий бінокль. Тільки вже зовсім з другою музикою. А тепер ставимо оригінальний. Ну, і він, відповідно ж, не вставляється. Така різниця. Скажете, що запхав стару вилку іржаву на нові підшипники. Нові то вони нові, але ж я вийму сепаратори і покажу, які вони класні, блін. Блін, не видно. О. Оце отак. Колись купив таке гівно, тренировочні тепер у мене. Більше таке гівно не купую.